Друзі, всім вітання. Нарешті закінчились змагання в Дворіччі, і сьогодні перший такий виїзд, щоб половити для себе в задоволення. Приїхав половити судачка і писали під відео багато там, як користуватися ехолотом, що таке ехолот, як в ньому бачити рибу, де риба, де не риба. І, власне, я зараз трішки покажу, як я користуюсь ехолотом, що я використовую, який прилад, і також розкажу, як я шукаю рибу. Так, ну і почнемо з того, що я використовую. В мене Lowrance Elite FS, це якби є одна з кращих моделей, є ще дорожчі і ще кращі, але цього мені цілком вистачає. Що є в ехолоті? В ехолоті є картографія, тобто коли ми натиснемо на карту, у нас буде показуватися, де ми знаходимось в режимі реального часу. Також можна там ще ставити Point 1, це додатковий компас, який більш точніше показує ваше місце знаходження і буде показувати ваш курс, ваш напрям. У мене такого немає, тому зараз будемо без нього. Наступне це ехолот. Ехолот вам показує вашу глибину і показує також якісь перепади, рельєф і так далі. Є ехолот і є downscan. Downscan – це у нас, скажімо так, більш краще промальована версія, тобто краще показує дно, проте часто використовують саме ехолот, а не downscan. Або ж в датчиках 3 в 1 використовують накладення даних з ехолота на downscan, тобто що буде видно рибу. Я не використовую ці функції, тому що, ну, якби не вважаю за потрібне поки що. І sidescan. Sidescan нам показує, що у нас з лівої сторони човна і що у нас з правої сторони човна. Ну і от, як бачимо, тут є такий невеличкий якийсь рельєфчик, якась там ямка є, показуються такі білі точки, це є якась невеличка риба. За рахунок цього, власне, і відбувається пошук. Важливо розуміти те, що ваш датчик повинен знаходитися паралельно до води і ні в якому разі не повинен бути десь нахилений в сторону. Чому? Зараз ми бачимо дві лінії в нас йдуть, так? Тобто з однієї сторони більше підсвічено, з другої сторони також нормально підсвічено. Якщо я зараз датчик трішки зміщу в сторону, То у нас одна сторона починає зразу підсвічуватись краще, а друга починає підсвічуватися гірше. І тому, щоб у вас сторони симетрично світили, обов'язково зверніть увагу на те, як розташований ваш ехолот. Він має бути паралельно до води. Основна помилка людей, які тільки купили ехолот, заключається в тому, що вони думають, що ми купляємо ехолот, там вже все готово, все зроблено, залишається тільки ставати і ловити рибу. Насправді це найбільша помилка, і багато людей на неї, скажімо так, ведеться. Крім того, що налаштувати ехолот, потрібно ще вміти ним користуватися і розуміти, де яка риба, тому що в акваторії, де є багато білої риби, можна часто путати там ту саму білу рибу і судака. Як відрізнити, мабуть, покажу ще у наступних відео, тому що на даній водоймі в нас глибина складає близько 1 метра, от навіть тут видно все на даунскані. Тобто приблизно 1-1,2 метра. І якогось сенсу тут показувати немає, тому що рибу і так видно дуже погано, і її фактично нащупаємо. Тобто бачимо якісь там силуети риби і суто по них стаємо. Навіть якісь там бровки і так далі тут взагалі не працюють. Тобто стаємо суто по рибі і все. Ось для прикладу, от на картографії зараз є точки, де я ловив судака раніше, вони, звичайно, що без координат, тому навіть хто захоче щось там скопіювати собі, напевно, що нічого не вийде. Але це досить відоме місце, там, де я ловлю, і тут переважно стоїть багато місцевих, тому проблеми якоїсь я в цьому не бачу. Зараз покажу просто, як виглядає саме якісь от такі бугорки, якісь свальчики. Ну і, можливо, якщо тут є риба якась, можливо, ще і покажу рибу. Ось зараз ми підходимо. Важливо зберігати швидкість приблизно 4-5 км на годину для того, щоб датчик ехолота встигав все гарно фіксувати, і ви бачили реальні розміри риби, а також бачили все нерозмито і чітко. Також важливо тримати курс. Тобто, якщо ми зараз почнемо от різко змінювати курс, от ми курс поміняли і бачите, пішла змазана така картинка. Тобто це не є добре, і якщо тут риба якась навіть була, ви її просто-напросто не побачите. Зараз я тримаю просто штурвал прямо і пливемо, дивимося, чи є якась риба. І чи взагалі є якісь от бугорки. Оця чорна лінія. В чорній цій лінії попадає тільки те, що є в даунскані. Ось зараз справа, я не знаю, чи видно, бачите, тут є такі ямки. В цих ямках цілком можливо, що може бути якийсь судак. Для цього повертаємо. Під час повороту в нас буде змазуватись трошки Наша картинка. Але зараз от проходимо ще раз. Подивимося, чи є, що ще нема. Ну от ямка, і в ямці така біла точечка. Це є якась невелика риба. Судачок, можливо, якась інша біла. Стверджувати там, от буквально бачимо, от 4 судачка. Раз, два, три, чотири стоїть. Вони стоять такою шахматкою на таких ямках. От знову ямки пішли у нас. І от раз, два, три, і от тут судачок стоїть. От ще йде кілька ям. Раз, два, три, чотири. І от судак один на виході з ями. Вон ще один судак на виході з ями. Ну, зараз будемо ставати, пробувати ловити. Щось є.
Удар був.
Угу. Зійшов. Ні, є. Проснувся.
Ну, от як ти думаєш, щоб втомити, скільки хвилин треба? 5, 10?
Ну, не знаю, треба пробувати. Смотря який судак, скільки в нього сили там. Так, твій спінінг там не кстати.
Дужку.
Ось така тушка. Давай зараз попробуємо його зважити, візьмемо приманку. 0. Так, є. Опа. 5. 5 500 рівно. 5530 даже. Отаке без ріп-гріпа, без нічого.
5500.
5500.
5500.
Так. Ну що, такий судачок. Ну як судачок, судак. 5,5 кілограм. Давай. О. Просипайся. Топай воду. Пішов. Молодець. Ми продовжуємо далі ловити. Також для того, щоб було комфортніше ловити, можна виставити собі в цьому ехолоті такі, скажімо так, заготовки. У мене це виглядає таким чином. Тобто зліва в мене картографія, карти малюються, далі посередині downscan, справа ехолот, і знизу в мене знаходиться саме sidescan. І по sidescan я вже дивлюся, де в нас є риба. Якщо ми бачимо якусь рибу, можемо її відмітити собі на точку, поставити точку, і от на карті у нас буде ця точка відмічена. От буквально десь трошки далі поставлю її. От, ми можемо відмітити цю точку собі. От якось так. І вона вже є на карті. Багато людей, коли користуються ехолотами, стараються зекономити, купити ехолот чим подешевший, з якимись там поломаними датчиками, в надії на те, що куплять ізоленту і це все змотають. Воно так не працює, і купуючи якийсь прибор з рук, слід його добре перевіряти, оскільки можуть бути реальні проблеми з самим трансдюсером або вже з самою головою прибора. Тому старайтеся купляти там перевірених людей або ж нові прибори і перевіряти їх на воді, тому що є великий ризик десь попасти на якусь халепу.
От, наприклад, зараз покажу, от судак стояв був, видно було. От ямка йде. І от судаки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От це все судачки. Їх видно чітко.
А,
Так, от. На точку стали, і от перший судачок вже є. Перший судак вже є. Невеликий, напевно, якийсь. Але щось він дуже давить. Старається під лодку зайти. Може й великий. Зараз попробую сюди. Але за якір запутався. Ну. Діма, потримай спінінг. Просто якір. Але не перекручуй його. Угу. Він закрутився за якір.
та ти що?
Давай.
Взяв?
Пускай, пускай. Ну, монстряка. Є.
А ну покажи. Ну такий нічого.
Трьошка.
Трьошечка є, напевно. Опа.
І приманку віддав, ти бачиш?
Да, зразу молодчинка. Опа. Ось такий судак. Ну, думаю, 2,5-3 кілограма є. Так, він давив непогано був. Але що? Судак такий має жити. Давай. Є. Хороше щось. Щось хороше, народ. То, що скоро не буде, Дім.
А?
То, що скоро не буде. Знімай. Тепер нажми на кнопку і знімай. Поки дамо йому трошки змучитись. Підсак поставимо десь збоку. Ах. Є. Був крайній закид якраз і на крайньому закиді впіймали. Фух. Так. От такий судак. Хороший, великий. Ну це десь, може, четверочка, напевно, що. Дякую тобі за клюваку, судак. Давай, топай воду.
Пішов. Фух, зараз ще одну точку постановку робимо і пливемо додому. Так, зараз перепливаємо на ще одну точку, робимо ще одну постановочку. І це буде крайня постановка, потім з неї знімаємося, буде риба, не буде риба, і додому. Є. Ну, проснувся.
Ну, понятно, конечно.
Хороший. Хороший, навіть щось коментувати не можу.
Та ти ж кажи, шановні підписники, ось ви бачите, як
Да, от стали на точку і... Ні, чекай.
і забагрило.
Да, ну, не дуже чесно впійманий, забагрений, але зато, типу, видно, що навіть судак не активний, але точечка спрацювала. Ну, дивіться, народ, отакий судак. Це десь там вага біля 2 кг, 2,5 можливо. Клюнув з постановки на точку. Тобто знайшли структурку, побачили, що там є судак, і стали на неї і кинули, і зловили. Але судак взяв не в рот, взяв за хребет, фактично його забагрили через те, що він, можливо, не активний, можливо, приманка якась не така трішки. Але факт того, що він там є. Тобто рибопошукова техніка однозначно допомагає вам в риболовлі, але для того, щоб Нею користуватися, треба щось все-таки читати, дивитися якусь літературу, дивитися відео в Ютубі, і тоді це якось вам допоможе. Якщо просто взяти ехолот з упаковки і почати плавати, то воно не допоможе ніяк. Оскільки ми, наприклад, там сьогодні плавали, бачили декілька екіпажів, які плавали, були також по цій самій водоймі, з ехолотом навіть, і вони пропливали дуже перспективні точки. Напевно, що все-таки трішки треба їм підівчитися ще по ехолоту користуватися. Ну, от такий судак, я його відпускаю зараз. Нехай далі приносить комусь клювання. Наразі це все. Я вам всім дуже вдячний за увагу. Дякую, що ви дивитесь мій канал, підписуйтеся. Пишіть свої запитання. От по ехолоту були запитання, я на них дав відповідь. Якщо когось щось цікавить, пишіть, буду на них відповідати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.